Я його знаю насправді давно, ми з ним змагалися навіть в тому, хто швидше схудне, хто більше скине. Як зараз ви побачите його біля мене на цій сцені, зрозумієте, що там мала бути нічия. Але це людина з дуже великим серцем, це людина, до якої можна звернутися, і ти ніколи не отримаєш відповідь «ні». Бо він став батьком раніше, ніж почав жити статевим життям, насправді. Бо він став вихователем в дитячому садочку, історія про життя благодійника, де більше часу проводить із чужими дітьми, аніж зі своїми. Історія волонтера, директора благодійного фонду «Із янголом на плечі», мій хороший друг, товариш, люблю і поважаю, Юрко Федечко, оплески!
Аплодуйте ви негайно, з нами Коренев Михайло! Ми розуміємо, що добрих людей має бути більше, тому, бачите, схудли на 40 кілограм, а потім повернули назад, тому що нас має бути дійсно багато. Сталося так, як сказав вже Михайло, як було сказано в анонсі, що я спочатку став батьком, а потім вже зрозумів, що таке секс. Як це може бути? Я дитина з Радянського Союзу. Ви розумієте, що тоді сексу не було і до шлюбу не можна було ні-ні. 1987 рік, я служу у Збройних силах, і мене відпустили на вихідний в місто Єлець. Відпустили, і гуляючи по місту, я побачив, як на території, загородженій території гуляє дуже багато дітей. Я підійшов, подивився дитячий будинок, і я тільки заглянув за двері, до мене відразу всі діти побігли. Я в військовій формі, плечі широкі, ще не було цього всього. Розумієте? І вони кинулися мені на шию, і мене вже не відпустили. До вечора я провів у цьому дитячому будинку. І коли я вже йшов, тому що закінчився мій вихідний, одна дитина застрибнула, дівчинка, мені на руки і спитала: тато, а коли ти знову прийдеш? Так я і став фактично татом. Я зрозумів своє майбутнє, але Єлець, Росія. Приїхав додому і кажу мамі: мама, я поступаю у Єлецький педінститут. Мама набрала <clears throat> повітря в легені і каже: ти засранець! Тебе не було 2 роки. Хто буде садити картоплю? Хто буде її обробляти? Хто буде її викопувати? Ти не міг ближче знайти педінституту? <clears throat> Ви розумієте, мамині сльози – то ядерна зброя. І я залишився. І не просто залишився, а погодився на пропозицію своєї подруги Ірини Опанасівни, яка мені натякнула: Юра, я знаю, що поступати в педінститут ти будеш через півроку, а у нас у дитячому садочку є вакансія вихователя.
Ха-ха, 20 років! Я заступник командира взводу. В мене у взводі було 30 казахів. Наступні півроку в мене було 15 чеченців, 15 дагестанців. Наступні півроку, ну то взагалі, я не пам'ятаю, все було дуже перемішано. І вони всі мене слухалися. А тут 24-річних дітей. 4 січня 1989 року. Великий 90-кілограмовий педагог, старший сержант Юрій Федечко сидить посередині міста Львова, в елітному садочку, посередині групи на килимку і лиє сльози. Діти мене не слухались. Цілий день. Вони взяли мене на слабо і перемогли. Так моя <clears throat> кар'єра педагога <laughs> ледь не закінчилася в перший день. Наступного дня Олена Болеславівна, наша <clears throat> завідуюча, говорить: Юра, ти маєш їм стати батьком. Ти маєш їх полюбити, і все в тебе получиться. Ну що, через тиждень приблизно я зрозумів, що потрібно точно в садочку знати три речі. Це те, що ти маєш віддати батькам дитину живою, ну і бажано візуально цілою. Треба більше діяти, менше говорити. <clears throat> І найголовніше, ти маєш цілий день очами стежити за внуком начальниці Львівської обласної санстанції Артуром Димарським. <clears throat> А що ж було далі? Ви знаєте, хто знає, що таке дитячий садочок, що в групі має бути два вихователі. Мені у напарниці потрапила Тамара Миколаївна. Вихователька з 40-річним стажем. Я і 40 років стажу. Чоловік в неї підполковник, два сини офіцери. Вона відразу розставила пріоритети. Юра, ти нічого зайвого не робиш, дітей за територію садочку гуляти не виводиш, в туалет під час сну не відпускаєш. Ну і там було ще 10 пунктів, чого не можна робити, чого можна, я так і не зрозумів. Уявіть собі, блондинка, 4 рочки, прозорі голубі очі, сон. І починається: Юрій Володимирович, я хочу в туалет. Раз. Юрій Володимирович, я хочу в туалет. Два. Юрій Володимирович, я хочу в туалет. Три. Юрій Володимирович, Юрій Володимирович, біжи бігом! Коли вона повернулася з туалету, 20 рук з кожного ліжка Ну, так того дня ніхто не спав, потім вже були різні моменти, коли я це навчився робити. Через місяць, під час прогулянки моєї напарниці Тамари Миколаївни з дітьми на території дитячого садочку двоє дітей, це Вова Зінченко, <clears throat> вирішив чотирьохрічного хлопчика повести з Куйбишева на Зелену, показати іграшки, бо тато з Угорщини привіз. Ну, військовий. Хто винен? Не мою зміну, але винен я. І тому мені Тамара Миколаївна відразу сказала, я шкодую, що взагалі чоловіків беруть виховувати дітей. Ви розумієте, що коли я того року поступив у Рівненський пединститут на педагогіку і психологію дошкільну, <clears throat> ще трошки після ковіду дихання збиває, то я почав боротися з засиллям жінок у дошкіллі, ну тоді українському, ви розумієте. І не просто боротися, я написав, темою моєї дипломної роботи була тема «Вихователь чоловічої статі у сучасному дитячому садку», де я емпірично довів, що якщо чоловік не бере участь у вихованні дітей до 7 років, то 30 рис характеру або не виражені, або виражені у дуже маленькій мірі. Мало того, я знайшов партнера, з яким ми вирішили влаштувати дитячий садочок, в якому би не було жодної жінки. Ні на кухні, ні медсестри, ні няню, ні виховательки. Навіть тоді очільниця освіти обласної, пані Катерина Горохівська, навіть десь там нам грант вибивала. Каже, хлопці, попробуйте. Ну, прикольно, звичайно. Хоча ми з вами чудово розуміємо, що в ідеалі має бути, що в групі дитячого садочку є вихователь і чоловічої, і жіночої статі. Ну, але ви розумієте, зарплатня, а ти чоловік, ти маєш заробляти гроші, годувати сім'ю. А, до речі, про сім'ю. Паралельно я знайшов чарівну дівчинку Оленку в свій день народження. <clears throat> А рівно після весілля, через 9 місяців і один тиждень, рахували не ми, сусіди, друзі і співробітники. Народилася Олечка, яка так само присутня тут. Як вже казала Ірина, Батьківство на початку 90-х – то просто жах. Я після дитячого садочку втомлений, то ще не спить взагалі. Ти в 6 ранку прокидаєшся, ти в 7 ранку відкривається молочний магазин, ти маєш купити літру молока. І то, що, перепрошую, бабусі ж не сплять, вони ж в 4 мають стати. Черга така 50 чоловік. Якщо пощастить, півлітри сметани. Ну, звичайно, доня в мене, подивіться, яка великощока. Тому ні малютка, ні грудне молоко їй не підходило. Американська суміш смак 400 купонів. Все, моя зарплатня на 7 баночок просто так фух, і просто вилітала. Я щасливий, Олечка, що ти в мене є. Кирило, я так само щасливий, що й ти, але ти ще не народився. Ну і ви розумієте, що я працюю в садочку, Оля цілий до 6 років в мене в садочку. Я пішов працювати в приватну школу Еврика заступником по виховній. 11 років вона зі мною в школі. Я пішов працювати тамадою. 15 років вона мій звукооператор. До речі, я колись почув, що для доні батько – це є вікно у зовнішній світ. Мама – це своє, це рідне. А батько – вікно у зовнішній світ, і як вони спілкуються, так і потім дитина відчуває себе захищеною чи ні. Дякую, що ти <clears throat> мене захищаєш навіть постійно. Ну що ж, але я їду в Поршну, де мене тато і мама зустріли. І тато вирішив провести ввечері нараду. Старший брат Ігор, я. І тато каже: так, хлопці, у вас в мене двоє, два сини. Ігор, в тебе що? Катерина, Наталя. Юра, в тебе що? Оля. Ви розумієте, яке напруження висіло у повітрі. І я почав працювати, ну Ігор вже трішки відмовився від цього. Ми вдвічі вагітні. Ми дивимося по конфігурації живота, ніби саме те. Ну що ж, я знову з Поршни, 25 липня 1998 року, я з двома сумками, тому що, ну, людина вагітна, мама каже, невістка потребує вітаміни, лечу додому, приїжджаю додому, сумки тримаю, носом натискаю на гудзик дзвінка, ніхто не відкриває. Добре, я відкрив, зайшов додому, нікого нема, де вона може бути? Бачу на столі 6 слоїків. В слоїках огірочки, кріп, чесничок і водичка налита. Її нема. Я думаю, ну, вагітні вони трішки <clears throat> забувають. Видно, покришки забула купити. І тут дзвінок в двері, каже, о, добре, зараз погодує мене. Заходить Опанасівна, через якої вже перший раз багато чого сталося. І тесть, через кого так само сталося багато в моєму житті. І відразу з порогу: Володимирович, в тебе син! 25 липня. Я оркестр приготував на 9 вересня. Я кажу, як? Про що ви говорите? Ну, але відразу почав збиратися, вдягнувся, заначку панчоху витягнув, бо треба ж закладки, прокладки, пеленки, що там ще, простирадла, ванночку, молоковідсмоктувач. І я кажу, що? Ну, полетіли, везіть мене в лікарню. На що Опанасівна і мій тесть каже, стоп! Ми з лікарями домовились. Кирило в інкубаторі. Кирило в інкубаторі. 1,95 м, не знаю, як туди вліз, правда. Вона спить, прийдете завтра. Ну що, ми дивимося, перепрошую, один на одного. Ми голодні, ми такі втомлені, тому що він мав народитися на Джамбула, там щось показало 200, ні, давайте на Батальну. Ну, замучені, розумієте, що вони замучені. Поїхали до тещі, ну, по дорозі все купили на завтра. Гуляла Варшавська, 700-річчя і Липинського. Ми так і не спали. Син народився. Зраночку тесть мене підвіз, і якось так сталося, що дитина, ну, хлопчик в інкубаторі, мама вийшла в коридор. Давайте я скажу словами української пісні. Чом ти не прийшов? Син твій в світ прийшов. Ми тебе чекали, чи коня не мав, чи стежку не знав, чи ви святкували. І коня я мав, і стежку я знав, ну трохи святкували. Просто тато твій і Опанасівна мене сідальце сховали. Ну що ж, синочок просто поспішав народитися татові на 30 років. Ну, а так як він дуже поспішав, чи 7 місяців, чи 8 місяців, трішки передчасно, то був дуже гіперактивний. В 6 років вихователька дитячого садочку викликає тата. Я 30 років працюю в дитячому садочку. Я таку нечемну дитину ще не бачила. А в мене машина часу тик-тик-тик на 30 років відмоталася. Я згадую, як стоїть мій тато Володимир Григорович зі мною за руку, і Леся Петрівна з такими окулярами, з такими товстими лінзами, говорить моєму татові. Володимир Григорович, ваш син на випускний закинув мої мешти в акваріум, насипав солі у компот на кухні, весь садочок лишився без кухні. Ха-ха! Яка хата, такий тин, який батько, такий син.
Через місяць, ну, я його привів в інший навчальний заклад, це був навчально-виховний заклад «Малюк». Викликає мене психологиня вже цього закладу. І каже: тату, відпустіть його. 6 років дитині. Куди його відпустити? Я його тестую, тестую. А він все, отут буде правильно, так як тато скаже, отут мене тато забере, він вам розкаже, як правильно. І отак все тато скаже, тато скаже, тато скаже. Ну, мусив його відпустити, але, слава Богу, відпустив його до тренера по бойовим мистецтвам, до тренера з плавання, до класного керівника пана Михайла <clears throat> і до тренерів з веслування. В 16 років Кирилко став майстром спорту з веслувального марафону. Я дуже пишаюся своїми дітьми, але десь приблизно в той час тато став волонтером. Тато перестав бувати вдома на вихідні, і це трішки забрало нам, напевно, розуміння, тому дуже часто тато не був в той час вдома, коли був особливо потрібний. Але коли сину виповнилося 18 років, син мені каже: тату, є такий фільм «Дурак». Подивись, то про тебе. Ну, <laughs> я в шоці. Я йому віддаю там, ну, все, що можу. І я подивився цей фільм. В цьому фільмі розказується, як талановитий інженер десь в глибинці Росії побачив, що на дев'ятиповерхівці є велика тріщина. Ну, він так прогнозував, що через 4 дні цей будинок має завалитися, і почав стукатися всі інстанції. Його, звичайно, всюди відганяли, тому що гроші вже були списані. Далі закінчилося тим, що мешканці того гуртожитку побили цього інженера, і таки той будинок завалився. Мораль тут, я зрозумів, така, що не роби намарно те, чого тебе не просять. Я так зрозумів, що таким чином мій син хотів мене захистити. Дякую тобі, синку. Таким способом, але в тебе вийшло. Ну, але захистити було того, хто собі вибрав за життя, допомагати дітям без батьків і дітям з онкогематологічними захворюваннями, напевно, все-таки це було марно. Тому вже 9 років я вдягаю костюм клоуна Пампуха. Я можу прийти в один день, коли Естер Олишко мене тримає за палець і робить деякі рухи, вона приходить до свідомості наступного року, наступного дня вона вже на хмаринках. В моїй папці, в мене в робочому комп'ютері є така папка, яка називається «Мої діти». Там 65 наших підопічних. І є папка, яка називається «Ангелики». Там 17 підопічних.
І робота, ця робота, це життя клоуном, це, напевно, якесь намагання хоч трішечки розфарбувати біль тих дітей, які лежать в лікарні і яким є насправді дуже важко. 2 роки тому, коли мій батько їхав зі мною в швидкій допомозі, вже без свідомості, ми розговорилися з медбратом, і я згадав чомусь, коли мені було 5 років, в Горіховому гаю на озері тато навчав мене їздити на ковзанах. Я на ковзанах їздити так і не навчився. Але це яскравий спогад мого дитинства. Я дуже вдячний Кирилові та Олі за те, що у нас є з ними спільна історія. І я впевнений в тому, що в нас попереду така ж неймовірна історія спільного батьківства. Дякую вам, дякую, діти.
Все, так? Ще, ще, ще. Стій, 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 стій. Зараз, зараз. Як ти казав, що батько для доньки то як вікно, та? Як вікно, то ти таке бачу панорамне вікно, таке, знаєш, гарне. Тому що подивися то вікно, ходіть сюди, Кирило, Оля, ходіть, ходіть, давай, ходіть, та. Ходіть до нас, давайте оплески. Федечкові діти. Ходи сюди, ходи до нас, Олечка. Так. Віддай мікрофон, потримай, потримай, тримай. Скажи, будь ласка, що казав тато, то все була правда?
Чиста правда.
Чиста правда, так?
Чиста правда.
Добре, а який, ну він розказував, що він там був, знаєш, тато, ну, не зовсім такий, як би, можливо, хотіли і так далі. Спогад з дитинства твій, от коли ти згадуєш про тата, най-най-найцікавіший, який?
Найцікавіший.
Не про то, добре.
Саме
Відпусти дитину! Федечку, відпусти сина, тебе ще вчителька просила.
я пам'ятаю дуже цікаві очі тата, коли ми грали в футбол. Ну, мені подарили м'яч, і ми пішли на стадіон грати в футбол. І ми щось пасувались туди-сюди, я ще був дуже маленький. І наступив на м'яч, і впав і розбив голову. І я бачив ці очі, як тато біжить, що з дитини робиться, кров тече, як він мене підняв і ніс. <laughs> І ніс до лікарки, щоб мені зробили, все замотали. І ці очі я бачу досі, це очі люблячого тата, який переживає за свою дитину і хоче, щоб з нею все було добре.
Олечка, я знаю, що ти вже зробила того чоловіка не просто татом, ще дідом.
Так.
А який він дідо?
Діда – це діда. Діда – це...
Класний дідо, правда? Оплески, оплески, оплески. Це зрозуміло було без слів. Щаслива сім'я Федечків. Ось так, друзі, ви почули, як це відбувалося в дитинстві. Тепер ми бачимо... А я не бачу. Я не бачу тої... Ходіть, ходіть до нас, точно. Вибачте, я вас не помітив за тою пані. Ходіть, ходіть, ходіть до нас. Ага. Ходіть, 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 ходіть. Помаленьку, помаленьку. Я вам просто одне питання поставлю. Як ви ставитесь до того, що ваш чоловік, за його словами, то, що ми почули, має більше дітей, ніж двоє? І він багатодітний тато.
Для мене це жахливо.
Зрозумів, так? Так. Більше уваги тепер приділяти треба кому?
Дружині.
Молодець, все, супер! Оплески, друзі, браво! Ідеальна сім'я Федечки, ваші оплески. Юрчику, і для тебе від наших друзів та партнерів ці подарунки. Натяжні стелі, постачальник номер 1 Юнко на заході України. Тренінгова компанія з ораторської майстерності «Аґрус», практика слова. Солодкі презенти від Фелісіті, пекарні щастя. Флорі тобі дарує квіти. Флорі – це квіти та декор, а також квиток на наступний час історії. Оплески, друзі! Прошу.
Юр, я дякую тобі за твою історію, схожу на сповідь, де було все, навіть про перший секс, якось це все було так дуже гарно, ціломудрено. Так. І хочу сказати, що ти справді став батьком не тільки для своїх двох прекрасних дітей, а для багатьох дітей, починаючи від садочку, від дитячих притулків, сиротинців, геріатричних центрів, де ти вуйко Юрко найбажаніший. І від нашої великої родини, благодійного фонду «Із янголом на плечі». Я тобі дякую за твоє велике серце, яке ти ділиш між всіма, хто того потребує. Будь нам щасливий, здоровий і наповнений тим, що ти робиш. Любимо тебе.
Дякуємо, дякуємо, друзі. Юрій Федечко, ваші оплески.